В результате вот ребенок еще жив. То есть она ходила, успокоилась. У нас была ситуация, что я когда с роддома выписалась, у меня внешние швы были, я особо
Пішли додому вже, хорош.
<laughs> Скажи, ничего, я сейчас чуть-чуть поболею, а скоро побежу, папа. Тихонечко, тихонько, тихонько. Все будет хорошо. Немножко. Бусиночка. Да? 5,5 місяців. Тобто, да, сонечко.
Привіт, мужик.
Ну, зараз йому вкололи заспокоюючи, так, тобто він спить більше.
Заспокоїла.
А так вчора я кажу, я вчора 1,5 години, я вже стояти.
Вот, ну, я думаю, это не стоит писать. То есть мы денежки заработали, ну.
То есть я не говорю, кто вы, да? Ой, проснулся. Чего? Чего ты кряхтишь? Все хорошо, зайенька. Да, все хорошо.
Можете написать, волонтерством занимаюсь давно, с Майдана самого. С самого начала Майдана все, прошел практически весь Майдан.
Ты моя солнышко.
Є голова комітету, є заступники, є секретарі, і взагалі комітет відповідає за ту роботу, яка їм поставлена. Хочу розповісти так ще трошки. Ми, так мовити, молода організація. Для чого це відбувається? Для того, щоб те, що відбувається на рівні міста, доходило вчасно до навчального закладу, до
І все, це найкращі наші люди. Взагалі, організатором цієї такої програми обміну є ФРІМ, це Фундація регіональних ініціатив. Ми показали місто зони туризму вчора на зустрічі з істориком і екскурсією містом. Перша насичена програма сьогодні вона ще краще, завтра ще важче. Взагалі, в рамках цього проекту в нашому місті будуть проходити зустрічі з відомими людьми вінницькими.
На самом деле нет причин. Масло не вырос, свою лицензию.